Останні от 14 років я конкретно присвячена таким галузям натуропатії, як ароматерапія, аромапсихологія і гідролатотерапія. Гідролатотерапія прийшла в моє життя 5 років тому, вже шостий сезон буде зараз, а ароматерапію я знаю 27 вже навіть десь з 98-го року. Я знаю, я з нею живу, практикую для своєї родини. І ось уже 14 років, ну так можу умовно сказати, з 2 лютого 2012 року почалася моя професійна діяльність як натуропата і ароматерапевта і аромапсихолога. Я цьому присвячена 24/7. І я вам багато розказую, показую, знімаю відео, проводжу навчання, пишу книжки. В той час, коли ви мене не бачите, я досліджую щось, спостерігаю, тобто я в цьому живу, це моє життя. За ці роки я написала 4 книжки. Зараз, знаєте, прийшла до думки, мабуть, десь вагітнію. Вагітна, виношую зараз <laughs> ще одну чергову книжку. Але не знаю, як же ж мені впіхнуть, не впіхуємо, тому що дуже багато консультацій, дуже багато в онлайні роботи, ще з хуйтерами треба поспілкуватися. Вони забирають також час і сили. І от не знаю, де ж... Я дуже сподівалася, що я цю книжку почну писати взимку. Ну, тіпа ж багато вільного часу. Вільного часу не сталося ні скільки. Але я буду пробувати, я буду пробувати. На сьогоднішній день в мене є одна художня книжка, давайте я вам покажу. «День, когда ангелы выходят на прогулку». Ця книжка написана одночасно двома мовами, бо це ж хворе питання зараз, знаєте, я російськомовна. От хто там цей, прізвище в мене російське, тато в мене з Одеси. Я російськомовна в чистому вигляді. Мама в мене переучена українка, а тато російськомовний з дитинства. І я російськомовна. Тому оце от про мову тут зі мною навіть не треба починати. Ця книжка написана на реальних історіях. Фраза, звук або слово, яке прозвучало в реальності. І мені було дуже цікаво оцю енергетику зафіксувати. Тому в мене новели, в яких фрази прозвучали російською, написані російською мовою, а українські – українською. Така в мене вийшла двомовна книжка. Тому, хто любить мови і розвиток мисленевий, то ця книжка вам буде цікава, вона про чудеса, вона як еліксир для душі, але вона написана двома мовами. До речі, як магістр філології, я вам скажу, була така фраза, якщо я не помиляюся, навіть в Карла Маркса, <laughs> який основоположник комунізму, да? Який потім перекрутили, переврали і перетворили в те, що ми зараз знаємо, він завжди казав таку фразу: скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. От чому українці набагато більш гнучко мислять, ніж, наприклад, оці запорєбріковці, тому що ми двомовні майже всі, да? А тут ще трошечки і славянських мову розуміємо, і десь трошки іноземну мову, а оті от челюсть у них не туди стоїть, щелепа у них не туди рухається, вони не можуть ні зрозуміти, ні говорити на інших мовах. От вам різниця. Тому опановуйте різні мови, не хейтіть мову, тому що Проблема в носіях, розумієте, в головах носіїв мови, і українців багато паршивих і непотрібних, і так само російськомовних людей є дуже багато нормальних. І я знаю, що тут навіть є російськомовні люди абсолютно адекватні, я їх дуже люблю, поважаю, але ну, ще українську вони не опанували. Це що стосується художньої літератури. Далі в мене є три професійні книжки. Це для тих, кому цікаво опанувати таку дивовижну науку, як ароматерапія і аромапсихологія, але не читаючи довідники такі сухі і нецікаві, знаєте, довідників ви знайдете багато і з фітотерапії, і з усього іншого. А от на історіях живих людей, щоб ви зрозуміли, що це принесе в ваше життя, на історіях реальних людей, на дуже дивовижних історіях, і між рядками там ще багато корисної вам інформації. Можливо, це стане для вас золотим ключиком в вхід взагалі в натуропатію. Нехай це через ароматерапію, раз ви вже потрапили в мій простір. То в мене є книжка одна, вони російською, слухайте, російською. А то мені кажуть, я вам не вірю, у вас російськомовні книжки, тут війна, тут ми стікаємо кров'ю, а тут ще російськомовні, я вам не вірю. Не вірте. Значить, перша книжка видання 2015 року. Ці книжки розійшлися в 20 країн світу, в 20 країн світу по російськомовним людям. Це вся Прибалтика, це російськомовні люди в Канаді, в Америці, в Австралії, на острові Балі, вся Європа, Турція, Ізраїль. Тобто мої книжки є по всьому світі. То замість того, щоб хейтити українського автора, сказати: супер, класно, що в нас є такий спеціаліст, якого знають по всьому світі. Вот. Значить, 15-й рік. Я всього-навсього 3 роки займалася ароматерапією, аромапсихологією, і вже такі були дивовижні результати, що мене мої власні клієнти просто ногами били, щоб я почала писати книжку. Я казала, як, що? Я ніхто і звуть мене ніяк. У мене ж нема медичної освіти, у мене ж нема психологічної освіти, у мене ж немає ароматерапевтичної освіти. Ще тоді, пам'ятаєте? 15-й рік. От, я казала, що я можу людям сказати? А люди казали мені, якщо є такі чудові результати і в нас, то ти маєш про це розказати світу. В общем, вони мене били і навіть гроші мені позичили на видання книги, бо це не дешеве задоволення. Це до тих, хто каже, ой, перекладіть, це ж легко, перекладіть на українську, видайте. Ну, спробуйте. Шукаю спонсорів, хто мені перекладе і сам заплатить за друк українських варіантів. То така книжка одна в 15-му році. Потім це все продовжувалося і розширювалося. І друга книжка тої самої серії вже 18-й рік. Вже 18-й рік. Тут продовження деяких історій живих людей з іменами і з локаціями з першої книжки, і продовження нові знання і нові історії. Книжки всі читають тільки підряд. Тільки підряд. Тобто ніяко там починаємо з третьої, потім там друга, перша, ні, вони всі між собою пов'язані. І це продовження накопичення ваших знань. Це друга книжка. Третя книжка, взагалі містична абсолютно, закінчена 22.02.22.
Почули дату, да? 22.02.22. І це були дивовижні, абсолютно якісь метафізичні події тоді відбувалися. І тільки після початку війни я зрозуміла, що це послання вищих сил нам кожному, щоб можна було врятувати свою психіку і свою душу, і займатися собою, і незалежно від наявності грошей, психологів і тих ситуацій, в яких ви є, це методика, яка підходить, яка всім. Вот. Оце книжка третя, до неї є робочий зошит, де можна писати, малювати, виконувати завдання. До неї є колода з 25 ефірних карт, ефірних психологічних, не гадальних, а ефірних психологічних різних. От. І до неї вже, але почуйте зараз, бо всі зразу хочуть його купити. Є опція, яка не продається, а дається в подарунок. Оце третя частина оцієї третьої книги. По роботі з картами я переклала її українською мовою, видала за свій рахунок і даю в подарунок тим, кому легше мислити українською мовою. Тобто в комплект це йде, можна брати, якщо ви україномовні, або не брати, якщо ви російськомовні і мислите російською мовою. Тобто оце така опція. Окремо вона не продається, вона в подарунок, почули? Оце так, щоб мені там не розказували, а як же ж бідні україномовні, то україномовні всі мають тепер таку опцію, з чим працювати. Оце автор я таких книжок, які, повторюю, розходяться в 20 країн світу. Ну, найменше, мабуть, в Україні, бо, як кажуть, нема пророка в своїй вітчизні. Це ж ми все любимо закордонне, ми все хейтимо своє, гадимо і ганимо, і сваримось, і гриземо, а от чуже в нас завжди хорошо. А люди з інших країн, вони собі користуються знаннями українських спеціалістів. А досвід мій на сторінці дуже є багато, я розказувала, зараз не буду займати ваш час. Чому до натуропатії мене привела біда, хвороби важкі моїх дітей, коли вже медицина не могла допомогти, тільки пропонувала фармакологічні експерименти над моїми дітьми, і тоді вже я стала прозрівати, що це шлях в нікуди.